Метал не має серця, поки ми не вдихнемо в нього життя. ПрАТ «Металит» – це більше, ніж завод, це понад 10 років незламної якості українського чавунного литва. Ми починаємо з ідеї, точного проєктування, модельного оснащення, яке стає основою вашого успіху. Наші печі «Ото Юнкер» пульсують у ритмі 5 тонн розпеченого металу на годину. Тут у вогні народжується майбутнє вашої техніки. Ми не гадаємо, ми знаємо хімічний склад чавуну під суворим контролем кожну секунду. Автоматична піч «Фомет» та лінія «Діса Мач» працюють з хірургічною точністю, де кожен рух, робота – це крок до ідеалу. Ми дбаємо про кожну деталь – від моніторингу суміші до бездоганної чистоти після дробометної обробки. Геометрія – це наша релігія. Ми вимірюємо кожен мікрон, бо знаємо, від нього залежить робота нашого бізнесу. Високоякісне литво до 35 кг, яке не підведе. Інвестуйте у надійність, яка перевірена роками, випробувана вогнем та загартована досвідом. Металит – партнер, який цінує ваш бізнес так само, як свій власний. Телефон гарячої лінії 0800 33 91 05. Консультація безкоштовна.